Мільйон гривень для бізнесу – це багато чи мало? Або скільки спортзал може економити, не переплачуючи на облаштування жіночих роздягалень? Я ходжу в зал, і моя профдеформація не дозволяє мені мовчати, скільки переплачують українські бізнеси на товарах, які купуються в Китаї. Я спеціально зробила фото того, що зазвичай є в роздягальнях, і давайте порівняємо ціни і порахуємо, скільки тренажерки можуть економити. Наприклад, фен в Україні коштує в середньому тисячу чотириста гривень, а в Китаї сто шістдесят. Органайзер для серветок, ватних дисків та паличок в Китаї коштує копійки, в Україні близько п'ятисот гривень. Рушники, годинники, ліхтарі і все-все-все, що купують бізнеси з мінімум двохсотвідсотковою націнкою, у виробників можна купити в рази дешевше. І фіналочка. Загальна сума, яку б тренажерка витратила, купуючи це все в Китаї, до десяти тисяч гривень. А якщо купувати на українському ринку, буде мінімум сто тридцять тисяч гривень. І це лише по одній одиниці товару. А якщо взяти кількість, яку купують зали, економія сягатиме мільйони гривень. З Китаєм я працюю вже більше п'яти років і знаю, як на ньому економити, заробляти та масштабувати бізнес. Ось трошки цифр моїх заробітків та пруфи, що моє навчання найкраще на ринку. Тому я запрошую тебе до моєї академії, де розкажу тобі усі деталі від реєстрації до отримання товару в Україні і завдяки якому ти будеш попереду дев'яноста п'яти відсотків ринку. Пиши плюс в коментарях, і я надішлю тобі всі подробиці про навчання. Ну і що скажеш ти?